Всім привіт! І це огляд посилок з Китаю. Отак от. І давайте подивимося, що я понакупляв, що мені понаприходило. Ось такий чехол. Ось, бачите? Він е, у- про, ну, противоударний. Бачите, ось такі е, ці йдуть. Зараз я вам покажу з другої сторони. З екрана, бачите, отакі ушняги йдуть. Теж, якщо приблизити, отак от воно, бачите, як іде. І так, ще ось такий вентилятор. Е, він вже заряджений майже. Працює на отак. Він дуже хорошо подає повітря. Ось о, ось о приблизно відстань на. Ну, я ось ось сижу, мені, типу, на одинички хорошо достає. Типу, ось о, от такий відстань. На двоєчки воно вже прямо аж хорошо відчувається. Тобто на двоєчки можна замість кондьора сидіти, поставити так, ну не знаю, да чисто банально на цю зарядну станцію поставити, да і все, воно мало жре. Вот. Троєчка. Воно тихе. Ну, типу, воно, воно дуже хорошо вібрірує. Типу, відчувається вібрацію, але при тому воно дуже хорошо, це саме, як я казав, дуже хорошо відчувається. Четверочка. Ще, ще громче. І п'ятерочка. Можна ще зробити отак. Оп. І все. Типу, щоб цей саме. Ну, так я не рекомендую робити, але типу, воно так більш прохладніше. Але отак от можна там відкрити вікно і все. Тому, так як тут моторчик, я не рекомендую таке робити. Бо, ну, в принципі, він захищений. Так що це на лепестки упало, так що таке. Плюс, що він ще може робити? Показую. Я давайте я зніму. Він може отак от лягати. Опа, чікс. І ми можемо отак от положити. Ну, типу, тут просто зарядка. Якщо зняти зарядки, то це відбувається слідуючим образом. Дивіться. Оп, хоп і хоп. Типу отак. І отак от його можна, мовно кажучи, покласти, і він буде працювати. Отак. Або, наприклад, сюди можна поставити, або сюди можна поставити, неважливо. Саме головне, що отак от воно буде працювати. Ну і давайте, напевно, перейдемо до цього монстра. Я вам зараз покажу. Це я тюлень неправильно включив. Отак от воно працює. Можна нагибати, отак, оп, хоп. Такий звук. Подсветочка, кстати. Опа, може, можна так от включити. Ну, вночі воно дуже класно, воно, типу, дуже слаба ця підсвітка, вот. Але отак от можна включити. Двоєчка. Ось все. Отак от сидіти дуже шикарно. Типу, він не замінить вам того, що це саме, ну, не знаю, до сюди поставити, наприклад, і відкрити вікно, і буде вам іти потік з вікна. От. Ось все.
Оці форсуночки. О, бачите. Так, є підсвітка, є форсунки освіження і таймер. Все. Зараз я вам, давайте підемо зальємо воду. Да. Зараз я підкрию. Ось так воно всередині виглядає. Ну, давайте візьмемо воду. Так, тепер чуть-чуть заливаємо води. Оп, я думаю, цього хватить. Цю штуку закриваємо. Бачите, яка вібрація йде. І врубаємо. Блін, дуже класно. Бачите? Два. Блін, як класно, реально, ви не представляєте, як це офігенно. Чуть-чуть приподнять сюди, і воно буде давати тобі в лице. Вот. Давайте ще одну поставимо. Ось все. Вау! Ні, ну це реально класно. Дивіться, оце мощно. Оце дуже мощно. Запах дуже класний, реально. Дуже класно зволожує. Це на максималці, да? А, ось все, максималка. Всі форсунки працюють, бачите? Все працює, все супер. Бо є люди, яких не працюють. Все працює супер. Якщо ми отак от приподимемо, то ми сконцентруємо, що воно йде нам на, на голову. Поняли? Вот. Дуже класно. Е, повітря е, ду-, ну, холодне, відчувається, прям, ну, не брешу, без реального піздіжа, воно прохладне. Іменно з форсунками воно реально прохладне. Вот, воно реально прохладне. Е, кондиціонер воно не замінить, але при тому воно дуже класно працює. <laughs> Мені нравиться, реально. Я дуже довольний, що я це купив. Що ви зрозуміли, оця штука коштує шістсот гривень. Я взяв за двісті гривень, як я вам казав. Тому перший раз брав на Аліекспресі. І, відповідно, я вам так скажу, що навіть від цієї станції воно буде спокійно працювати. Навіть якщо ви хочете, ми можемо зробити отаку шнягу. Е, воно, е, до речі, працює тільки від мережі. На жаль, тут акумуляторів немає. Наскільки довго це рід-, рід-, рідини хватить, я не знаю. Тому отакі діла. Що додати, є ось така сонячна панель. У мене, бачите, в мене немає світла, але вона, типу, я не знаю, я ще в ній не розібрався, я ставив на балконі, але вона щось не знаю. Щось не особо воно це саме, я не знаю, як треба подивитися, я спочатку подивлюсь ролик, як вона, в принципі, функціонує, щоб розуміти, як воно йде. Ось, ось так от воно виглядає. Ось отут воно закрите повністю. І ось такий провод під ю ес бі. Отак. Тому отак. І це все, щоб ви розуміли, все, кожна, кожен товар коштує до трьохсот гривень максимум. двісті, ну, оце двісті гривень, оце двісті гривень, оце теж двісті гривень, о, що ще. Оце, оце вісімдесят вісім гривень, ось. Е, тому ось такі діла. Ну, і ще чехол я собі купив. Я щас покажу. Так от воно, бачите, виглядає. От.
Отак. Бачите, як воно офігенно, це на максимумі воно. Бачите, яке розстояння дуже велике, що ви зрозуміли, і воно дуже класно його остиває. Воздух реально відчувається. Оце реальна штука. Я раді зволожувача купляв, реально. Блін, мені подобається, давайте я отак вам поставлю. Вот. Отак от воно, бачите, виглядає. Якщо давайте я сюди переверну. Бачите? Дуже класно. Бачите, яка відстань? Яка відстань, як воно достає? Воно дуже далеко достає. Це воно на максимумі. Дуже тихо, до речі, і можна замінити, е- можна замінити оцей вентилятор, наприклад. Ось, бачите? Ось, можна замінити спокійно отакий от вентилятор. Тому отак. І так, хотів додати, що даний пристрій, оцей е, сонячна панель, вона працює від, е, точніше, вона е, снабжає тільки, точніше, заряджає тільки повербанк, ось можна зарядити. Е, в даному повербанку сімдесят чотири вати, е, це двадцять тисяч міліампер. І щоб вона, я розрахував, що вона приблизно зарядилася, вона повинна е, заряджатись безперервно десь в районі п'ятнадцяти годин. Це безперервно. Е, тому це не учитує ночі і так далі, то так далі. Тому, відповідно, пов-, повноцінно ви зарядити її не зможете за цілий день. Осо-, особливо, якщо як зараз в мене за вікном, е, хмарна погода, то це взагалі можна забути. Зимою теж, якщо що, е, падає, м, напруга, і, відповідно, пере-, е, від сонця менше буде, так сказати, е, м, променів менше, от, бо більше буде хмарна погода, знову ж таки, як я й казав. Ну і виходить, що тільки літом, саме літо, весна, і, е, можливо, ну, осінь вже точно ні. Літо, весна — це саме ідеальні пори року, щоб можна було, е, заряджати від сонячної панелі. Знову ж таки, вона коштує двісті гривень, мені не жалко, я попробую, я затестую, я дуже давно хотів попробувати зелену, е, електроенергію. Якщо все вийде, це взагалі буде фантастично, тому що мені не треба буде тоді, в принципі, заряджатись від, е, м, е, від мережі. Я тоді зможу частково, знову ж таки, я хочу попередити, частково замінити, е, елек-, з-, е, з-, міську електроенергію. Е, тому ось так. Тому ось так. Тому слідкуйте за новинами за, в моєму телеграм-каналі. Я там дуже часто все виписую, так само в моєму тіктоку. Всі посилання в мене є внизу в описі, тому переходьте, дивіться. Поки що це все, що я хотів сказати. І так, друзі, я хотів зазначити, що, е, дивіться, сонячна панель повністю працює, я тільки що її затестував. Затестував я на даній отакій ось штуці, знову ж таки. Е, вона її спокійно заряджає. Е, Powerbank вона не заряджає, скоріше всього, не хватає електричества, тому що вона п'ять ватт на два ампера. А значить, що вона малогабаритні ві-, речі, типу отакого, вона буде спокійно заряджати.
Е, телефон воно теж буде заряджати, але скоріше всього якісь старі. Тому отакі от справи. Тому е, все працює, все заряджає, все супер. І так, на цьому я хочу закінчити свій огляд. Якщо вам сподобалось, ви е, можете поставити лайки, підписатись на канал. Це була рубрика покупка хуїні з Аліекспреса і перевірка реклами TikTok. Ну, я таки не буду робити це, якщо вам зайде, сильно вам зайде, то ще окей. Але я вже по, по приколу це купив, ну, тому що, ну, воно це, я ж кажу, це все недорого. Ну, і прям дуже хорошо. Наскільки довго воно буде працювати, я не знаю. Знову ж таки. Е, тому отака ерунда, тому бачите? Ну так. І не треба ніяких оцих пшикалок, які я робив. Тому отак. Е, тому на цьому я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І побачимося з вами в нових відео. Якщо вам сподобалося, я буду частіше купляти щось з Аліекспреса. Ну і, в принципі, розповідайте друзям, що вам реально сподобалось. Да, я не розповідав вам те, що скільки воно ват бере, так далі, так далі. Це не надо. Типу, я вам показав дуже, дуже спрощено, ну і дуже класно. От. Е, ну, спрощено, без всяких нагрузок, без нічого. Е, от такі от діла. Ну, більше показувати немає чого. Ну, немає чого мені вам двадцять хвилин розказувати. Зрозуміло, да? Ось. Тому, ну так, якщо вам сподобалась дана рубрика, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це, так сказати, перша рубрика була. І якщо, ну, я ж кажу, я всім довольний, не знаю, наскільки довго спрацює, якщо що, я, скоріше всього, вам запишу додатковий ролик. Тому всім отак. Е, всім удачі, всім пока, побачимося в наступних відео.